Усім привіт! Знову з вами я, Владик. І ми будемо гуляти в Roblox Break in Story. Так. Що у нас тут є? Чіпси чи? Ні. Капець у нього спайдер. Ну, бачите, я теж міняв скін. Він дуже дорого коштував. А можна поміняти? Да. Чіпси. Є, погнали. Є, поїхали. Чекайте людей. Все, погнали. О, їжа. Треба досліджувати, як я пам'ятаю, цей дім. І що тут у нас є? Ну, яблуко і гроші. О. Що у нас тут? Ключик. Якась двері. Серйозно? Є, я відкрив. І що мені дали? Я типу молодець. О. Пеценька. Вибачте за мій голос, я проболів, горло болить. А зараз будемо поки що досліджувати світ. Так, в цій кімнаті я знайшов два печенька, начебто. Ну, блін. Я не додивився. А в зеленій о, гроші. Money, money, money.
На що тут гроші? Тут у нас що? О! Ванна? О, водичка. Клас. <coughs> Хтось за дверями. Давайте подивимося, що там. Як хтось відкриває двері. Це дівчат, це піцу привезли. А хто піцу? Ну, купляв? Треба швидко, швидко великий кусок забрати. А, я вже думав, що він такий маленький, що його не бачили. Світло моргає. О! Я відкрив. Вони стають невидимими. Що? Що у нас? Breaking news. Срочні новини.
This is not a drill. I repeat, this is not a drill.
На нас напали якісь бандити.
The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided.
І почали красти все, що є.
Do not engage them, or you may be injured or killed.
Почали бити всіх і все.
Buildings are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill.
А їхній главар.
Stay inside. Protect your families. Keep doors locked and windows closed.
О, закривайте Windows, двері.
Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry.
Їхній главар Скарлер.
If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated.
Страшний Лері. Капець, яке ж мені каже, мені страшно. Дуже страшно. Мене якось вибрати, так. Ну, пішли спать. Ну, обличчя мені подобається. Привіт! Ну все. А там чел.
А! Хто це? Капець. <coughs> На голубу кімнату напали. Треба закривати ці тут двері. Так через це ввались. Це треба точно закрити. Та я і не сплю. А можна ще якось закривати? Так тут навіть не закрито. А знизу чого ніхто не закриває? Двері треба закривати. Вікна треба закривати. Ну, двері треба точно закривати. На всі 100%. Треба, щоб вони були всі в досках. Ну, все закрили. Так. А тут закрили. І тут закрили. А, ні, тут не закрили. Ну все. Ви поработали отлично за защиту, може бути. Це О, Каріна і Влад зробили багато защити. Я молодець.
А. Угу. Осталось іще мало піци. Хто ж їх з'їсть? Ні. Що їм повезло так? Що сталося? Так. Ні, ні, ні. Я в другу кімнату. Ні. Я сюди. Тепер це моя кімната. А де всі? І зараз зелену кімнату, да? А, ні. В рожеву. Я не пам'ятаю, що зараз должно бути. А що це таке? Хтось туди пішов? А можна туди піти? Чого ви відкрите? Воно поламане. Двері потягала, було відкрито, я думаю, тут хтось є.
Треба прятати шкаф кухні чи гостиной. Во! Ні, давай тут. Тут так бачимо. Це ж старий Ларі. А Скері Ларі. Страшний Ларі. Не можу побачити його. Він де? Капець! Та він навіть не прогрузився. Де той хлопець пішов? А, в підвал, але для чого? Біжи в підвал, добре. Вау, тут є інструменти. Що ж взяти? Яблуко. <coughs> Може тут, якщо їх можна пресувати, то тут є. Як там називається? Тут може бути пароль. Там нема. Коробки нема. А я хоча б правий? Хтось там б'ється. О! Шість. О, ні, наоборот. 2, 5, 9, 9. Зараз напишу. 2, 5, 9, 9. Стоп, всі померли? Ну капець. Та помирайте вже. Надіюсь, це останній. О, замок.
Я знайшов нас. Це їх закриє. Ой, Т, Т, У, Р, А. Що? Ну, спать. Та нас двоє. Та кому нуждаєшся? Ми одні. З цим хлопцем. З ось цим хлопцем. Так, щось буде? Heavy Sleepit. Нічого нема. Є. Тепер треба зробити пароль. І там будуть багато грошей. Два, два. Два. П'ять, дев'ять, дев'ять. О, гроші, гроші. 110. Стоп. А я хочу собирати ці кристали. Я бачу там якийсь балкон. І тут хтось. Я пам'ятаю. Ой, справді, я пам'ятаю, тут є секретні концовки. Дві таких. Один є. Ось там другий. Фух. Треба швидко, я теж хочу піти в магазин. Ай. Да. Я не буду з тобою говорити, бо в мене нема часу. Я боюсь. Що буде, якщо я запізнюсь? І останнє. Останнє, яке саме далеке. Фух, фух. Давай, біжи, біжи, біжи. Ай, блін. Ти що не... Швидше.
Останній. Є, відкрита нова концовка. Тепер швидко в магазин. Швидко в магазин. Фух, фух. Треба швидко, швидко. Ні. Ні-ні-ні. Магазин, ну магазин. Надіюсь, пройде пару секунд. Печенька, чипси. Ні, я не ладно. Ну що, я купив багато енергії. Хорошо, що ми сходили в магазин. Я думаю, ми закажемо піцу. А якщо не буде піци? Хтось буде? Начебто хтось буде. Ось і бос буде, як я пам'ятаю. Йдемо. Та все, появляйся, відкривай. Мабуть, це було зря. Я готов. О, ні. Де наша піца? Думали, що ви принесете нам піцу. А! Пойду доставщика піци. Підходь. Ховайся.
Біжи. Та вмреш ти колись. Тепер бігти. Помри ти вже. Жаль, що я не купив нам щось. Жаль, що піци нема. Хороша робота, время сна. Да-да-да. Надіюсь, не буде, на нас ніхто не нападе. Ну мені, блін, страшно. Вже 22 хвилини йде. Вже треба закінчувати. Тупі бандити. Все, спать, спать, спать. Ну все, ранок почався. Це буде кінець. Зараз буде страшно. Давай другу з яйцем якимось. Біжимо, біжимо. Ой, це туалет. Швидко, швидко, швидко. Треба швидко йти. А що така музика? Тандеран, тандарара. Капець. Ограбили Блоксі Маркет. Колу, блін, купив. Підзарядитися, блін, треба. Страшний Ларі йде до нас. Треба бігти зараз. <clears throat> Як я пам'ятаю, треба бігти туди. Ну да, куди показують. Портал. Рятуй нас, портал. Треба зменшити якось. У мене є. Нас покинули? Чел, чого ти такий здоровий? Де ми? Що це за лазери? Преграды, літаючі острова. Що це таке? Ледяний чел. Звідки тут тінь?
Я бачу. Капець, ми перетелепортувались. А не все. Зараз щось почнеться. Сігма Бой готовий. Сігма Бой не готовий. О, ні! Ядерне, блін, яйце! Що, блін, таке? Если настучишь ему, взорвем его. Настукаем, а то він взорветься і взорветься все. Уклоняйся від бомб. Офигеть. Чел, уклоняйся. Ай. Я нічого не бачу. Ай. Що це? Мию. Ням-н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 ям. Все, підзарядились на повну. Удар яйця, поки воно не охолодилось. Б'ємо його. Біжимо. Це Сігма. Що сталося? А! Що це таке? Піднімається? Лава? Пол це лава? Все ми сфотографируємо. <coughs> На прев'юшечку. Та блін, вона так близько. То хто тут злодій? Рятувати. Я зрятував. Як бить? Бій. Уходим. Воно готово нападать. Клоняться що? А, що? Я шутким. Чел, живи! Не здохни. Ні! Друг! Ні.
Нарешті. Чела жаль. Умри. Сіре яйце. Яйце ранене. Його ледяном яйце. Собираюсь запилить. Капець, все про яйце. Є. Ай. Ну, з вами був я, Владик. Ми сьогодні погуляли в таке. Зараз я просто все з'їм, бо я. Ну, це кінець. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Всім бувай!